Знаєте, я двадцять п'ять років служу Богу і є християнин. І що я християнин, підтверджує Біблія. Не одна, скільки копали, вони щось шукали, але ніхто не знайшов якоїсь, що я роблю не, недобре, неправильно. І в моїй сім'ї ніколи не було насильства. Це була праця, виховання, я коли мав сили. Я десять років кружку не можу, яке насильство, це старший син, я постраждав більше всього, в селі живем, кругом все робити. Вони мали велосипеди, при нашій бідності ми були багаті, завість страшна. І я тримався і тримаюсь до сьогодні. Біблії, я християнин. І це гоніння не на мене, це на, на Бога. І в Біблії про це написано, і це є, це явний факт. І в Біблії є такий духовний закон. Хто катить камінь вгору, він впаде і роздавить тих людей. Вгору це на Бога.
Чулков, котре спрямовує ваш виступ, він повинен стосуватися висунутого вам обвинувачення і вимог апеляційної скарги.
В народі кажуть, ну то якраз воно все і касається чому. Чому я сьогодні мене судять? За добро судять, за християнську віру. Не розслідується діло смерті Тараса і Каті моєї. І всі свідки, які дійсно знають мою сім'ю і мене, бо є відеофіксація, інтернет, все є. Всі свідкують, що я хороший християнин, хороший батько і прекрасна людина. І це і документально все, все є. Ну чому я не розумію, чому без всякої підстави мені дали підозру. Я це не вміщаю.